Останні декілька років, починаючи з 2010-го, в національній атомній енергогенеруючій компанії Енергоатом здійснювалася розробка корпоративного порталу знань. Сприяла цій роботі Міжнародна агенція з атомної енергетики. Протягом останніх двох років проводилась активна діяльність з наповнення порталу інформацією. І в грудні 2014 року було видано наказ про введення порталу знань в досвідну експлуатацію. В цьому ж приказі було написано о про проведенні обучення для персоналу, який буде підтримувати в актуальному стані інформацію в порталі. І е, вносити туди нову інформацію цього тижня. Фахівцями енергокомпанії на базі навчально-тренувального центру Хмельницької атомної електростанції проводилось навчання для спеціалістів атомної станції. Це представник навчально учебно центру ПТС і складського господарства. В основному персонал е, знайомиться з функціями. Авторів, то тобто людей, которые мають право информации структури інформації і информацию, інформацію, эту інформацію. Це планове обучение. Такое обучение ми проводимо на всіх площадках і в дирекції компанії в Києві. Вже пройшли навчальний курс біля 80 осіб. А в загальному заплановане навчання 120 фахівців енергокомпанії. Основне призначення порталу це створення єдиного інформаційного простору компанії та забезпечення вільного доступу всього персоналу енергокомпанії, що під'єднаний до корпоративної мережі, а це близько 10-12 тисяч осіб з можливістю пошуку будь-якої інформації та документації. Судя по нагрузці, яку я постійно сліджую, ми можемо сказати, що Портал пользуется достаточно большим спросом, особенно персоналом, который больше работает с документацией, чем с железом, с оборудованием. Сама думка про те, що в енергокомпанії потрібно керувати знаннями, і для цього має бути створений ефективний інструмент, сучасний та визнаний на міжнародному рівні, була сформована у 2009 році. Далі було оформлення завдання у вигляді міжнародного проекту технічної допомоги МАГАТЕ. Проект у нас длился 4 года. Первый двухлетний цикл назывался Создание системы управления знаниями. И там была задача 3 – разработка портала. Второй двухлетний цикл, который закончился в 13 году. Он назывался Усовершенствование системы управления знаниями. Итого, в результате реализации вот этих вот э, таких больших двух проектов система управления знаниями у нас была разработана в компании. Она внедрена. В итоге имеем сегодня то, что имеем, и в декабре наш ребёнок родился, как мы сказали. Получили свидетельство о рождении, это приказ номер 1034 о вводе в опытную эксплуатацию до июля, до 1 июля. Мы э, осуществляем опытную эксплуатацию, то есть это с ограниченным числом пользователей. Пользователи у нас на сегодняшний день в полном объеме это дирекция и обособленные подразделения киевской локации, как мы их называем. Вот. И некоторые пользователи с обособленных подразделений с других площадок. Это четыре станции, АРС, Атомэнергомаш. Вот. Значит, с 1 июля по результатам опытной эксплуатации будут внесены необходимые какие-то корректировки, улучшения в обязательном порядке. И тогда портал с лета, следующего года, с лета этого года, извините, вводится в промышленную эксплуатацию. То есть доступ дается всем пользователям корпоративной сети.